Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Кількість постраждалих зростає. Окупанти в кілька хвиль вдарили по Харкову авіабомбами. Допомагав ухилянту за хабар. Правоохоронці на Одещині затримали прикордонника. Є С змінює правила перетину кордону від десятого листопада. Що зміниться? Кількість постраждалих унаслідок атаки по Харкову зросла до тридцяти чотирьох. Росіяни поцілили багатоповерхівку, а також у цивільне підприємство харчової промисловості. Наразі відомо про трьох загиблих. Наймолодша травмована дівчина сімнадцять років, найстаршій вісімдесят сім. Більшість постраждалих у стані середньої тяжкості. Четверо людей у важкому стані, троє перебувають в операційних. Речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко в ефірі «Вечір Live» повідомив, що росіяни у кілька хвиль випустили по житлових районах Харкова вісім авіабомб із літака Су тридцять чотири з території Білгородської області.
Зараз ще на місці влучання в Салтівському районі, там, де в панельному будинку багатоповерховому де, е, зруйнувалися поверхи з восьмого по другий, фактично підлога склалася в одне ціле з восьмого по другий поверх. І зараз там найскладніша ситуація і нема розуміння точно, чи є хтось під завалами. Під питанням двоє осіб, які не виходять на зв'язок. Мешканці цих квартир, які саме обвалилися потенційно, вони можуть знаходитись там, але точної інформації немає.
У Румунії вкотре знайшли уламки дрона поблизу кордону з Україною. Йдеться про фрагменти іранського шахеда, які виявили в районі села Плауру, що навпроти українського міста Ізмаїл на Одещині. Це не перший випадок, коли на території Румунії знаходять уламки російських безпілотників. Міністерство оборони країни засудило обстріли української цивільної інфраструктури, назвавши їх порушенням міжнародного права. Джо Байден у виступі на Генасамблеї ООН заявив про непорушну підтримку України з боку США. У своїй останній промові в якості президента США Байден наголосив, що Путін не досягає своєї основної мети в Україні. Україна не зруйнована, а НАТО сильніше, ніж раніше.
Тепер світ має визначитися, чи будемо ми далі підтримувати Україну у здобутті своєї свободи, чи ми відійдемо і дозволимо руйнування України.
Even as we navigate so much change, one thing must not change. We must never forget who we're here to represent.
Не можна втомлюватися, відвертати погляд.
We the people. These are the first words of our Constitution, the very idea of America.
Потрібно підтримувати Україну до того, як вона отримає справедливий і тривалий мир.
Водночас Вашингтон-Пост пише, що Білий дім не почув переконливих аргументів від Києва щодо ударів вглиб території Р Ф.
Чиновники адміністрації Джо Байдена вважають, що можливі російські цілі для далекобійних атак не матимуть великого значення на шляху України до перемоги. Вони зазначають, що використання ракет проти цілей у Криму, як це досі робила Україна, більш ефективна стратегія, яка вже змусила Москву відвести частину військ з півострова. У Пентагоні стверджують, що дозвіл на удари західними ракетами вглиб Росії не виправдовує ризику ескалації, оскільки їхні запаси обмежені. Частина українських біженців у Європі ризикує залишитися без житла, пише Guardian. Бюрократичні труднощі ускладнюють доступ до допомоги, гарантованої Є С. Відтак у Великій Британії понад дев'ять тисяч українських родин можуть втратити житло через скорочення кількості господарів та недостатню підтримку влади. У Польщі змінилися суспіль... суспіль... змінилися суспільні настрої через соціальні виплати, а в Угорщині уряд припинив надавати житлову допомогу біженцям із західних регіонів України, які визнав безпечними для повернення. Водночас десятого листопада Є С змінює правила перетину кордону, запроваджуючи нову ай ті-систему. Вона автоматично фіксуватиме в'їзд і виїзд усіх іноземців, включно з українцями. Відтак, серед основних змін біометричні дані фіксуватимуть одноразово та зберігатимуть три роки. Штампів у паспорті більше не буде. Реєстрація проходитиме через термінали самообслуговування, а під час першого виїзду братимуть відбитки пальців і фото обличчя, що може додати сорок секунд до часу проходження кордону. Нововведення має на меті спрощення перетину кордонів, посилення безпеки, запобігання використанню підроблених документів та протидію нелегальній міграції. На Одещині підрозділи забезпечення внутрішньої та власної безпеки Де Пе Ес У спільно з іншими правоохоронцями затримали прикордонника за отримання неправомірної вигоди у розмірі чотири тисячі доларів. Після отримання коштів військовослужбовець мав доставити чоловіка до кордону для подальшого переправлення його в Молдову. Фігуранту справи повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід тримання під вартою. Чимало корупціонерів затримують, але дуже мало засуджують. Про це в ефірі «Ранок Live» сказала Оксана Савчук. За її словами, деякі уникли покарання через недоліки в роботі правоохоронних органів.
Не всі справи доходять до суду. Тому, звичайно, що всі ті, хто корупціонери, вони обов'язково мають бути не тільки затримані, а вони повинні сидіти у в'язниці і повністю відбувати свій термін покарання для того, щоб інші навіть і не планували нічого такого робити. Тому тут дуже важливо, щоб ми від точки А дійшли до точки Б, і ця людина сиділа у в'язниці. Бо дуже часто, коли наші правоохоронні органи НАБУ і інші тих людей затримують, то вони повинні дотримуватися усіх вимог юридичних для того, щоб потім це, ці докази не були оскаржені в суді, як ті, котрі здійснені з порушенням чинного законодавства. І тут справді ці, ці речі є важливими.
Мінімальну зарплату у дві тисячі двадцять п'ятому році не підвищуватимуть. Міністр фінансів Сергій Марченко заявив, що зараз немає можливості збільшувати соціальні стандарти. За його словами, це рішення погоджено з міжнародними партнерами.
В цьому році ми таку змогу мали і підвищили мінімальну заробітну плату на дев'ятнадцять відсотків до восьми тисяч гривень. Ми вважаємо за можливе на наступний рік зберегти цей розмір на весь рік.
Війна з Росією ближча до завершення, ніж багато хто думає. Таку тезу озвучив президент України Володимир Зеленський. А чи згодні з цим кияни? Наскільки близьке за їхніми відчуттями завершення активної фази вторгнення, з'ясовував наш кореспондент Олег Хендриксон.
В листопаді місяці закінчиться.
А чому?
Тому що наш президент поїхав на перемовини в Соєдинені Штати, так що щось він, мабуть, вирішить.
А яким чином саме може бути вирішення це?
Я сподів... я сподів... я сподіваюся. Я так думаю, що мирним способом буде вирішена ця проблема.
А як щодо захоплених Росією територій, яка їх доля?
Я так думаю, що він не піде на здачу своїх територій і якимось чином буде обмін територіями ті, ті, що наші в Курській області знаходяться, і на обмін на ті території, які росіяни захватили.
Дуже хочеться, щоб було побистріше.
Тут чоловік припустив, що це буде листопад.
Ні.
Якщо так пофантазувати, не листопад.
Ні, ні.
Чому?
Я думаю, що це буде довше. Але не хочеться.
А довше, наскільки довше, на вашу думку?
Рік не менше.
Зараз президент України заявив, що війна може завершитися швидше, ніж багато хто думає.
Я чула.
Як до цього ставитися?
Хочеться вірити.
А на яких умовах може бути в теорії це завершення війни?
Дипломатії.
Читала я це сьогодні в телеграмі.
Як оціните таке твердження?
Дуже хотілося б, дуже хотілося, щоб це було скоріше.
За яких умов Росія може віддати нині окуповані українські території, на вашу думку?
На мою думку, не, не віддасть. На мою думку, тільки силою. Мені так, я так думаю, але хотілося б, звісно, щоб було без мирно, але сумніваюся.
Дипломатія в цьому випадку не спрацює?
В якійсь мірі спрацює, але не на сто процентів.
Ну, может, на тот год, может, как-то, если дадут еще все, что обещают, все снаряжение, то, может, еще, может, на тот год. А сейчас до Нового года точно, мне кажется, нет.
А яким може в теорії бути це завершення війни в плані долі окупованих територій України?
Я сам с Бердянска, но тоже не могу вам сказать. Так хочется, чтобы Бердянск вернули, но не знаю. Что-то верится с трудом.
Чим швидше, тим краще.
А якщо бути реалістом, які це терміни можуть бути, який рік, до прикладу?
Коли одна собака здохне, тоді закінчиться.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.